Так, добрий день, шановні абітурієнти. Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаємо вас на іспиті творчий конкурс «Фізичні здібності» на спеціальність фізична культура і спорт А сім на кафедрі фізичного виховання Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Перед вами представлена комісія, яка буде приймати у вас творчий конкурс, також представник Центральної приймальної комісії і наш завідувач кафедри фізичного виховання Люшко Олексій Володимирович, який хоче вас привітати з цим святом.
Дякую. Ну що ж, хлопці, я буду дуже коротко, вам скажу. Я рад вас вітати з тим, що ви обрали нас, що ви до нас здаєте творчий конкурс. Вітаю вас від ректората, від приймальної комісії. Я вам бажаю його успішно здати і чекаємо вас на нашій кафедрі. Дякую.
І для того, щоб почати наш творчий конкурс, нам потрібно провести вашу ідентифікацію. Для цього ми вас будемо по одному визивати і сканувати ваш ку ар код в Дії. Тому, будь ласка, приготуйте вашу дію і по одному я буду вас визивати. Андрієв Данило Андрійович. Є, так?
Так.
Угу. Так. Наступний Кайдалов Ілля Ігорович.
Так. Є, да?
Угу. Так, Виговський Дмитро Миколайович.
Угу. Натискайте. Все, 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 все добре. Ось ще раз. Ось. Є.
Так.
Є.
Дякуємо. Чуніхін Нікіта Євгенійович.
Є. Вже.
Євченко Кирило Максимович.
Ні, цей. Де ваш паспорт?
А.
Ось. І ще раз.
Ну, зараз.
Повна інформація. І нижче. Код не завантажено. А ну давайте загранпаспорт спробуємо.
Зараз хвилину. Так, так, добре ж.
Нема. Треба підготувати код.
Який паспорт?
Завантажити.
М, У мене просто інтернету немає.
Інтернет у вас є?
Нема. Просто.
Нема коду.
Подумав інший курс.
А ну.
Немає, треба код.
Паспорт такий є з собою?
Так, звісно.
Показуйте його сюди. Секунду. Так, Євченко Кирило Максимович. Так, угу. Дякую. І Лисанський Артем Русланович. Угу. Всі, всі, всі шість, так? Все, так, ідентифікацію всіх хлопців пройшли, тобто можемо переходити до а, пояснення творчих конкурсів.